Ми убиваємо своє здоров'я, свій хребет, суглоби, все, воно убивається. Відходивши 25 сеансів у Нуга Бест, приймаючи обладнання, рекомендоване для мене, я відчула, звичайно, результат, я була вражена, я зрозуміла, це те, що діє. Це неймовірно, це чудо. Був один етап, один рівень, коли я ходила в салон, а коли воно є вдома, я користуюся цим щоденно, то це незрівнянно краще, це просто необхідно. Стан здоров'я був крайне уже плачевний. У мене в дитинстві була травма хребта і, звичайно, медикаментозне лікування, уколи. Доходило вже до того, що я не могла рухатися. Наступали періоди, коли я не могла рухатися. Таблетки, звичайно, знімали проблему на деякий час, але, однак, життя продовжується, важке піднімаєш, рухаєшся, десь захолов, десь знервував, і воно все давало про себе знати. З цим проблемою я отак от ішла по життю. Поки не зустрілася із людиною, яка запросила мене у Nuga Best, я вирішила спробувати. Ну, гірше, зрозуміло, не буде, як ми себе, як ми опробовуємо, гірше не буде. З перших днів я відчула, що воно мені іде. Я не скажу, що мені було краще з перших сеансів, але я відчула щось всередині. І відходивши сеанс, 20 з чимось виходить днів я походила, відчула зовсім інше у своєму тілі, спина, ноги, руки. У мене, по-перше, легкий став хребет. Я могла повертатися, я могла вставати спокійно, сідати, я могла щось без болі піднімати, з ліжка вставати до того, до Нугабеста, навіть при уколах я не могла, я вставала з ліжка, спираючись на руку, а тоді відпихалася і піднімалася. Уже пройшовши десь 5, може 7, може 8 сеансів Нуга Беста, на ліжку лежачи, я встала підніматися без рук, без допомоги рук. Ходити легше, болі припинилися. І їздила я також на заробітки у Польщу, звичайно, убиті руки і ноги. І так само я відчула це по руках і по ногах. Суглоби, коліна, руки. Вони мені боліли, у них не було сили, у них були якісь спазми, і воно припинялось поступово, поступово, уходило, уходило. Ну, тобто, я скажу так, відходивши 25 сеансів у Nuga Best, приймаючи обладнання, рекомендоване для мене, я відчула, звичайно, результат, я була вражена, я була задоволена, я була в захваті, тому що я зрозуміла, це те, що діє. Навіть після уколів, після капельниць я не відчувала такого результату. Не відчувала. Це зовсім інше. Це зовсім інше відчуття навіть внутрішнього якогось стану. Бадьорість, енергія, сон у мене покращився. І я просто була в захваті. І у мене виникло питання, як я могла досі не знати цього обладнання, коли ви в Житомирі давно існуєте. Тобто стало шкода саму себе від незнання. Але оскільки тепер я знаю, я користуюся обладнанням, я дуже задоволена. Перше обладнання в мене був двокульковий проектор. Це по моїм проблемам, спина нагрівається, руки, ноги, шия, холка. Далі я придбала Подушка масажна, це та ж з моєю проблемою. Ну і на початку листопада я придбала ліжко. Щодня наше життя потребує якихось зусиль. І, звичайно, цими зусиллями, виконуючи якісь завдання, певні там задачі, роботи фізичні, нагрузки, ми убиваємо своє здоров'я, свій хребет, суглоби, все, воно убивається. Ну, я в масаж можу походити в кабінет, ну, скажімо, якийсь період, але ж я ж то кожен день угнітаю себе, кожен день я себе прибиваю фізично. І тому я думала дуже довго і вирішила все-таки придбати, тому що я кожен день живу, кожен день рухаюсь і хочу жити не тільки сьогодні, а хочу жити і завтра. Повноцінно, здорово, я хочу рухатись, я хочу щось виконувати, я хочу мати можливість кудись іти, ставити плани, повноцінно жити. У мене день починається доба з ночі. Я сплю на коврику. Ну і, звичайно, встаю легко, велика дуже різниця. Я встаю легко, я сплю на коврику, далі в мене йде зарядка, а там уже в день я дивлюся на протязі дня, що мені потрібно. Горло болить сюди, масажна подушка, звичайно, день закінчується у мене нею, так я лягаю спати на масажній подушці, а там уже в процесі необхідності я використовую те, що мені потрібно. Прогріти ноги, ну це обов'язково, це взагалі як правило. І я повинна зробити для рук, для ніг, там, для шиї, для хребта, ну, для суглобів. І, ну, у мене так. У мене це працює так, воно працює. Що щоденно лягаю ввечері. Ну, я скажу, припинилися болі, я можу вільно рухатися, тим більше це щодня, щодня лягаю на ліжко. І крім того всього, я помітила, внутрішній стан міняється. Енергія, настрій, бадьорість. Воно все пов'язано, і воно не може бути одне без одного існувати, тобто або жити саме по собі. Коли у мене вже тіло здорове, сильніше, то, і, звичайно, я планую, я кудись іду, я щось хочу, бо я можу. І воно це досягається, це впливає на загальну якість життя. Це неймовірно, це чудо. Я задоволена взагалі. Був один етап, один рівень, коли я ходила в салон, а коли воно є вдома, я користуюся цим щоденно, то це незрівнянно краще, це просто необхідно. Звичайно, ліжко коштує не 100 гривень, і перед тим, як його придбати, я кілька днів думала. І мене осінила думка, а у мене діти, у мене донька і племінниця, яка мені як дитина, обох проблеми – руки, ноги, суглоби, спина у племінниці взагалі. Буде їм. Тобто я не тільки про себе дбаю, і тільки мене осінила ця думка, що воно ж буде дітям, воно ж не зноситься. Можна придбати будь-все, що завгодно, можна складати гроші, можна собі в чомусь відмовляти, так? Ну, я маю на увазі, того не купила, бо я на ось це Склала, я хочу це собі придбати, я хочу ось це собі купити. Але ж, якщо не буде здоров'я, не буде ні бажання, ні можливості скласти, воно буде просто не потрібне. Ну, перше, в що ми маємо вкладати гроші, я так вважаю, це здоров'я. І коли воно буде, буде сила, буде наснага, буде натхнення, буде бажання, буде можливість. І тільки тоді можна вже думати про все остальне. Коли ти здоровий, коли ти сильний, коли ти хочеш жити. А коли ми здоров'я не маємо, не хочеться не тільки жити, а й дихати. Ну, так воно дійсно у житті, воно дійсно так. І тому я раджу в першу чергу думати про своє здоров'я, тому що це не себе любити, не тільки себе любити, це любити, поважати і думати про своїх дітей. Берегти своє здоров'я – це думати, дбати в першу чергу про своїх дітей, щоб не бути їм нагрузкою. Обладнання працює, я задоволена, я безмежно задоволена. Результати, ну, це чудо, це просто чудо дійсно.